Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Fast Voice Assistant. У світі, де швидкість та ефективність є ключовими, Fast Voice Assistant виділяється як блискавичний голосовий асистент на базі штучного інтелекту. Цей репозиторій пропонує все необхідне для створення власного асистента, який вражає часом відповіді менше ніж 500 мілісекунд. Це не просто швидкий, а шалено швидкий асистент, який здатен миттєво реагувати на ваші команди. Що ж робить цей проект таким особливим? Перш за все, його вражаюча мінімалістичність. Весь AI-голосовий асистент реалізований всього у 50 рядках коду, 50 LOC. Це демонструє неймовірну ефективність та елегантність архітектури. Демонстрацію роботи можна переглянути за посиланням, наданим у README, що дозволяє миттєво оцінити його потенціал. Серцем Fast Voice Assistant є інтеграція чотирьох передових технологій. LiveKit забезпечує надійний та швидкий транспорт для голосових даних. Deepgram відповідає за надшвидке та точне розпізнавання мовлення STT, перетворюючи ваші слова на текст. Cerebras LLM виступає як мозок асистента, обробляючи запити та генеруючи відповіді. Cartesia перетворює текстові відповіді назад у природний живий голос TTS. Саме ця комбінація забезпечує таку неймовірну швидкість та якість взаємодії. Проект Fast Voice Assistant є унікальним завдяки своєї здатності досягати екстремально низької затримки, що є критично важливим для природнього діалогу з ШІ. Його популярність, підтверджена 574 зірками та 86 форками, свідчить про великий інтерес спільноти до таких високопродуктивних рішень. Простота налаштування – це ще один фактор успіху. Маючи Python, ви можете запустити асистента всього за кілька простих кроків, а для клієнта доступний готовий LiveKit Agents Playground. Кому ж буде корисний цей репозиторій? Він ідеально підійде розробникам, які прагнуть інтегрувати голосові інтерфейси зі штучним інтелектом у свої додатки, але стикаються з проблемою високої затримки. Це відмінна база для створення високошвидкісних чат-ботів, інтерактивних голосових помічників для смарт-пристроїв, систем підтримки клієнтів, де час відповіді критично важливий, дослідницьких проєктів у галузі розмовної ШІ. Ключові функції, які ви отримаєте: миттєве розпізнавання мовлення, блискавична обробка запитів штучним інтелектом та природний синтез мовлення – усе це з відкритим вихідним кодом на Python. Якщо вас зацікавив цей інноваційний підхід до голосових асистентів, обов'язково перегляньте репозиторій Fast Voice Assistant на GitHub. А щоб не пропустити інші цікаві огляди та новини зі світу ШІ та розробки, не забудьте підписатися на канал Мозок в Хмарі. До зустрічі!